Половина життя за відеокамерою. Редактор ТРК Лозова Валентин Косяченко професійний шлях обрав за покликом душі. Перші кадри він відзняв понад 30 років тому в місті Лозова.
Була така відеостудія «Спектр». 90-ті роки тоді камер зовсім не було. Це перша в Лозовій була камера. Знімали для архіву. Було цікаво. Ну, а потихеньку воно понравилося, і зараз уже без цього ні.
У ТРК Лозова Валентин працює найдовше – 18 років. Перша директорка телекомпанії Алла Свистун тоді запросила Валентина допомогти у створенні фільму «Я чую серцем Лозову». Відтоді на рахунку оператора багато відзнятих сюжетів. Найбільше ж, каже, запам'яталися відеозйомки про вибухи, що сталися 16 років тому на колишньому арсеналі, та початок повномасштабної війни Росії проти України.
Особливо, коли перші дні, коли були прильоти, вибігаєш відсюди не просто, щоб заховатися, а схватити камеру і кудись вже бігти. Страха нема. Знімали пожежу. Ну, я зайшов разом з пожежниками, які були в кисневих масках. Ну, а я зайшов знімати. Ну, на мені маски не було. Ну, вигнали, правда, потім, як впіймали.
Валентин каже, професійний оператор має бачити яскраві кадри, а у деяких випадках навіть їх передбачити, аби встигнути зафіксувати захопливий момент. Оператор каже, зручно працювати з колегами-професіоналами. На початківців вже, коли вони через необачність інколи потрапляють в об'єктив камери, Валентин не ображається. Оператор, як і всі ми, з нетерпінням чекає на перемогу, а відзняти цей момент для нащадків вважає своїм найбільшим бажанням. Вікторія Кожедуб, Валентин Косяченко, ТРК Лозова.